Радий бачити всіх вас сьогодні. Олафе, радий вас бачити. Я розумію, що вчора був дійсно дуже складний день, але ми дуже раді бачити вас сьогодні за столом у цей дуже важливий. Намагається узгодити одразу кілька заходів. Пан Еммануель Макрон до нас із Овального кабінету. Я сьогодні отримав Біг Мак на обід, а Макдональдс тут чудово процвітує в Києві. Також і вареники смачні, тож ми маємо все добре.